Усім привіт! Сьогодні ми з вами працюємо над тим, щоб позбутися нашого фартука на животі і ще дуже класно пропрацюємо м'язи тазового дна. Взагалі-то, звичайно, що підход до живота має бути з усіх сторін. На першому місці це харчування. І від цього залежить саме, ну, вісімдесят відсотків справи. Саме тому я створила свою лекцію про білки, жири, вуглеводи, про те, що як має виглядати ваша тарілка, як складати меню, всі основні моменти для того, щоб шкіра не була дряблою, і для того, щоб м'язи вони не росли здоровенними, але пружність була, були відчуття ситості і ще багато позитивних інших моментів. Посилання на свою лекцію залишаю внизу, дуже корисна і просто рекомендую абсолютно усім, дітям, дорослим, усім її послухати. Другий момент – це у мене є інтерв'ю із косметологом, який розповідає, які саме процедури можна зробити із цією драблістю живота, які апарати працюють, що можна вколоти для того, щоб полегшити. А ми з вами займаємося зараз вправами для того, щоб живіт підтягнувся і для того, щоб шкіра над м'язами, які працюють, стала більш пружною. І взагалі, за рахунок того, що працюють і ноги, і плечі, і дихальна система, і сердечна, наш організм в цілому стає виглядати більш зібрано, і цей фартух, звичайно, також з усім іншим також виглядає більш зібрано. І якщо ви всі три моменти ці зробите, повірте, результат буде супер. Ну що ж, поїхали, розпочинаємо наше тренування. Опускаємося вниз. Одразу з самого початку добре притискаємо нашу, наш поперек, підіймаємо одна, друга нога, поперек залишається притиснутим. І тут впираємося руками у наші коліна, підіймаємо плечі і починаємо добре штовхати руками коліна, а коліна штовхаємо на себе. Таким чином ми вже відчуваємо, як втягується живіт. І зараз я попрошу вас на видохці добре живіт втягувати всередину. Вдих. І з видихом добре втягнули всередину. Ще два. І один. Добре, ми розтягуємо одна рука, одна нога, витягуємося і ставимо назад. Ще витягуємося, ставимо назад, ще два разочки. Один і два. Верхню частину опускаємо, витягуємо руки за голову і ми будемо підйом натиснули, вдих, підйом натиснули два, всього десять разів. Три. Живіт кожного разу втягуємо. Чотири. Супер. Ще. П'ять.
Шість. Сім. Вісім. Штовхаємо добре. Дев'ять. І десять. Руки опускаємо за голову і будемо витягуватися. Ноги витягуємо вгору і торкаємося лікоть, коліно. двадцять разів. Два, три, чотири. Живіт втягнути. П'ять. Ще десять. Один лікоть кожного разу торкається підлоги. Супер. Ноги опускаємо і тільки верхня частина. Видих і вдих. І видих, і вже відчуватися почався живіт. І тут відчуйте, що наче ви лежите на краєчку. Ось тут у нас закінчується наша підлога, і там просто прірва. І от відчуйте, що ви туди прям хочете трошки перехилитися, аж опуститися вниз, наче вдих, розтягуються м'язи, і видих. Ще вісім разів. І вісім. Не поспішаємо. Сім. Видих вгору. Шість. Я дуже добре відчуваю живіт. П'ять. Кожного разу втягуємо його всередину. Чотири. Ще. Три. І два. І зверху залишаємося стоп, підтягуємо коліно до себе і традиційний велосипед. двадцять разів. Раз, два, три. Є. Опускаємо верхню частину, плечі розправили, витягуємо ноги далі від себе і робимо ось такі ножиці. І якщо виходить, то опускаємо вниз, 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 вверх, вверх, вверх. Таких чотири рази. Два. Поперек притиснутий. Три. І ще один. Чотири. Залишаємося вгору і виштовхуємо десять разів. Раз. Два. Три. Десять. Опускаємо ноги разом. Руки за голову. І ми будемо чергувати, підіймати то верхню частину, то нижню частину. Знаю, що ви вже мене любите. Поперек притиснутий і поїхали. Вгору і ноги на себе. Десять разів. Раз.
Супер. Ставимо ноги трошки ширше, витягуємося за руками, залишається зовсім трошечки, і торкаємося кожного разу п'ятки. Одна, інша сторона двадцять разів. Поїхали. Раз, два, плечі на висоту, три, чотири. Живіт втягуємо увесь час всередину. А, Боже, як добре, що залишається всього одна вправа. Ми підіймаємося. Лікті у нас перед собою і будемо торкатися по діагоналі, трошечки відхилилися назад і двадцять разів у нас коліно-лікоть. Поїхали. Раз. Боже, я не знаю, як вам, мені дуже добре. А, не забудьте підписатися, не забудьте а, натиснути на плейлісти і знайти там інші тренування і кардіо, і п'ять тисяч кроків, і вправи на прес, а можливо навіть зараз доробити руки. Але прямо зараз у нас з вами тазове дно. Тазове дно дуже сильно впливає на те, як виглядає наш живіт. І якщо воно ослаблене, то у нас буде і внутрішня поверхня стегна, а, така дрябла, і буде живіт трошечки наче вивалений. Тому нам дуже важливо його підтягувати. І для цього ми опускаємося вниз. І зараз я вас попрошу дуже-дуже ось так трошечки потрясти своїм тазом. І викласти таз вниз. І себе трошки верхню частину так відкласти подалі в цю сторону, а таз відкласти в ту сторону. Стопи ставимо поширше, ширше, ніж плечі. Ось у мене навіть за межі коврика виходять ноги. Розслабили верхню частину. І ми зараз будемо робити такі собі перекати. Ми будемо прогинатися у попереку, так наче все розслабили. І потім усе-усе Підтягуємо і втягуючи м'язи тазового дна. Ще раз розкрили все, наче прогнулися в попереку і підтягнули м'язи тазового дна, при цьому підкрутили копчик на себе. І ось ще так таз в цю сторону і з скороченням м'язів назад. Робимо таких двадцять разів, дуже повільно, два. І кожного разу підтягуємо м'язи тазового дна. Сідниці напрягати не потрібно. Тільки все, що ви можете відчути всередині, наші м'язи, нижче пупка. Має бути таке розпливатися дуже приємне відчуття. Вдих і видих. Через якийсь проміжок часу ви навіть можете подовжувати е, цю вправу і робити її п'ять-десять хвилин. А, і ви можете відчути, як дуже класно розслабляється поперек, масажуються усі наші хребці, масажується наша нижня частина. Дуже-дуже корисна вправа, дуже приємно, але не затискаємо суперсильно. Якщо от порівняти, що ви можете зажати на сто відсотків ваші м'язи тазового дна, то зараз ми підтягуємо їх буквально тридцять відсотків, зовсім так ніжно, ніжно трошечки. Підтягнули, розслабили повністю, ще підтягнули, розслабили повністю. Ще шість разів. Раз. Викачуємося. Два. Із задоволенням. Ще три. Дихаємо чотири. І п'ять. М'язи залишилися зовсім трошки підтягнутими. Відчувається, що втягнувся живіт. Подякуйте своєму животу, що він із вами, вірить, ваш ріднесенький. Подякуйте своєму тілу за те, що воно у вас таке служить вам щодня, незважаючи на те, що ви з ним робите, що їсте, чи завжди піклуєтеся. Вдих і видих. Стаємо завжди дуже акуратно, підтягуємося, беремося за коліно. І ще один дуже важливий момент. Обов'язково не забувайте, що один-два рази на тиждень обов'язково робимо скраб. Скраб для тіла наносимо абсолютно на все тіло. А, можна використовувати мочалочку, можна просто е, класний скраб. А, обов'язково проходимо усю зону живота. І після цього обов'язково кожного разу, коли ви виходите з ванни, з душа, зволожуємо наше тіло. Завдяки тому, що ви робите ось ці масажуючі лінії, у нас е, сходять набряки, стає шкіра більш пружною, живіт разом із тим звичайно. І що ви просто через два тижні ви відчуєте, що вам хочеться себе торкатися, що вам подобається ваша шкіра і живіт разом із ним.
Я е, нагадую вам, що необхідно прямо зараз підписатися, натиснути, і якщо для вас це тренування закінчилося, то, можливо, для когось воно тільки розпочнеться після того, як ви перешлете посилання на це відео, і е, інші також зможуть насолодитися тренуваннями. Гарного дня! Ви молодці!